Більше тисячі резервістів сьогодні покидають Рівненський полігон. Найкращим вручають нагороди та відзнаки за хороші результати під час навчань. Більше п'ятдесяти з них вже дали згоду на проходження військової служби за контрактом. Нагадаємо, за два тижні резервістам вдалося попрацювати над вдосконаленням тактичної, вогневої підготовки та технікою взаємодії. Під час зборів хлопці значно зміцнили свій бойовий дух та готовність до оборони.
Хочеться ж туди швидше. Там, ти знаєш, де свій тут. А тут дало то, що згадали навики, які ми були, ми їх поновили, для себе підтягнули солдат, сержантів. Є такі солдати і сержанти, які заслуговують на направлення їх на навчання в Академію сухопутних військ у Львів, які можуть бути нормальні командири взводів, командири рот, яким потім строїти і розбудовувати в будущому майбутньому Збройні Сили України.
Злагодження проводили старші командири відділень, взводів, рот і батальйонів.
На протязі останнього року відбулися дуже зміни в позитивну сторону. Ці зміни відчуваються. Відчувається високий рівень організації зборів, відчувається гарна командирська рука. Збори відбулись, я вважаю, на досить високому і пристойному рівні. Моє відділення пройшло як тактичну підготовку, як вогневу підготовку, так і бойове злагодження.
Більшість резервістів вже мають бойовий досвід в АТО, тож навчання лише освіжили певні знання та вдосконалили навички, кажуть військові.
Видно, що люди, які були в зоні АТО, вони і навички мають щодо тактичних дій, щодо вогневих, виконання вогневих задач. От. І прикладу такого навіть візьмімо, що ми дві доби, практично більше двох діб були в полі, проживали там. Ну, стійко виносили ці всі умови. Ніхто не жалівся, ніхто не підходив, не казав, що важко і так далі. Хоча вони резервісти, вони не є контрактники, їх призвали на збори. Оце тішить і дає впевненість в тому, що люди дійсно розуміють, для чого це все робиться.
Наприкінці навчань резервісти також отримали грошову компенсацію, яку видавала польова фінансова служба.
Їм виплачується з розрахунку двох мінімальних заробітних плат, в залежності від категорії військовослужбовців, є е, півтора мінімальної заробітної плати, там, до двох мінімальних заробітних плат за час проведення збор, проходження зборів є такі суми. Ну, це в середньому десь виходить, вони отримують сьогодні в районі тисячі гривень.
Крім того, за резервістами зберігається їх попереднє робоче місце та відшкодовується заробітна плата плюс добові. Одразу після зборів вони повернуться до своїх домівок, але обіцяють бути напоготові у будь-який час захищати свою батьківщину. Ірина Мороз, випуск новин.